Всім добрий день. Сьогодні у нас 20 квітня. Мабуть, в розгарі всіх посівна. Ми теж до неї готуємося. Загрузили вже машинку, добрива, карбамід, яке теж нам надала компанія ФАО. Я просто така людина, яка перший раз отримувала якусь допомогу, і мене просто аж розпирає від вдячності, що дали 2 тони карбаміду і 2 тони сої. Ну, радості просто немає меж. Так, у нас для посіву соняшника є десь 30-31 гектар, ще переміряти треба. Думали, на суботу сівалку чекали, але так вийшло, що в суботу, п'ятницю відлив дощ. Ні, в п'ятницю ми сіяли сою, бо там, де соняшник, було дуже сиро. Потім поїхали в суботу дискувати. В суботу відлив дуже великий ливень. Неділя ми простояли, сьогодні понеділок. Поїхали знову підготовлювати площу під посів. Телефонує механізатор, каже, застряг. Приїдь, каже, витягни, тому що сам не виїду. Отака ситуація. Чекали, чекали, але все одно є проблемні участки, які б теж хотілося засіяти, і як є, так є. Розкажу за насіння. По насінню. В цьому році ми будемо сіяти Сінгента Суміко. Ось номерочок. Скажу, у мене два гібрида. Взяв 10 одиниць в одного продавця. Впевнений, що тут люди дурниці не купляють. Гарний посівмат. Впевнений, що тут буде все добре. Тут в нас Турція. Вага мішка 11 кг 39 грамів. І взяв, і ще забирав уже насіння у боржника. Уже просто, ну, людина з минулого року винна гроші і забираю аби чим. То палива тону дав, то добрива, то насіння, каже, візьми. Те, що забирав, тут в нас, а тут в нас що? США, Німеччина, 7,6 кілограмів. Тобто Турція 11 і 400 грамів, а це 7,6. Не знаю, де оригінал, де підробка. <laughs> Хотілося б вірити, що це у нас все буде оригінал. Ну, якщо чесно, за оцю дрібненьку одиничку щось сумнів мене мучає. А тут країна-виробник Угорщина. По номеру партії не перевіряв, нема знайомих, хоч і пропонували. Дякую за пропозицію перевірити, але не хочу себе Засмучувати зараніше. По добриву будемо вносити карбамід. І трошки там в мене є теж карбамід і залишки минулого року і сульфат амонію, теж 500 кілограмів. Планове внесення десь кілограмів 90 на гектарів. Економний посів, викручуємося як може. Добре, поїду витягну другого трактора. Потім будемо заганяти машину, тому що у нас на сьогодні знову прогнозується дощ. Так, добрались на поле. Це наше поле. Дисковане перший слід, а це вже ми почали дискувати другий слід. І щось трошки, ну тут грязючка, ми її спеціально там ковиряємо, щоб підсушити. І щось трошки не хватило нашого МТЗ духу, щоб перебратися цю долинку. Вроді би чудово переїжджав і все. А трошки не вийшло. Особо грязючки тут нема, головне, щоб юмза ця не загрузла. Ну, сейчас попробую. ЮМЗа вообще не хочеться. І себе вести не хоче в грязі. Вот этот рахуль. Без передка туда. Нічого вообще робить. Дубль 2. Переїхав. Будем пробувати в сторонку трошки. Главне, щоб цього не засадить. Друга не тяне в нас. Щас переїду. Ай, йопересете, от это апарат.
І МТЗ щось глохне. Переїду. То там буксанув і все. Витягли спочатку трактор, відчепили дискову. А тепер будемо витягувати дискову. За ЮМЗа навіть не чіпляємо, тому що він себе не хоче тягнути. Ого, за МТЗ зараз переверне і просто. Щось не туди ми тянемо, трошки треба друге місце, мабуть. Я думаю, назад треба її витягнути. Спробували туди, не виходить. Рішили витягнути її просто за каток назад якось. Щоб можна було під'їхати і зачепитися. Другого варіанта не придумали. Не відчепившись, взагалі не виходило. Може б, якщо це був ще такий МТЗ, толк і був, а з ЮМЗ толка тянуть немає зовсім. 20 травня. Так, ну ми вже витяглися. Уже Сашко печеть, уже кружочок дали. Я поїду займатися своїми ділами, а він хай і готує, і сушить. Не знаю, мабуть, будемо чи обсівати, чи до канави, чи після канави, чи будемо ждати, поки висохне. Бо тут не сівалка не пройде нічого.